Я мовчу, до тихих затонів своєї душі прислухаюсь. Про те, що мовчу, не признаюсь, не признаюсь. Я смутний, я смутний, я смутний, бо щось душу стиска, мов кошмар навісний. Я веселий, бо в смутку є пелюст невмерлий. Я не хочу буть листом осінньо зотлілим, не хочу про зиму зітхать восени. Хочу бути смілим і жду весни. Хочу буть в парку і милі читати Верлена. Хочу кружляти я з нею у парі в юрмі. Багнись ноктюрнів Шопена, душу її розуміть. Хочу заплющити очі тісніше, тісніше, душу свою відчувати струнніше, струнніше. Я люблю, я люблю, я люблю. Я мовчу. І до тихих затонів своєї душі прислухаюсь. Що чую, я в душу до тебе ввіллю. Я признаюсь.